Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю Великого Посту ми читали Євангелія про те, як Господь йшов зі своїми учнями і говорив їм про свій ісход, про страждання, що йому надлежить постраждати і вознестись в Царство Небесне. І ось учні почули про Царство Небесне, і два брати Зеведеєви, їх ще називали братами Громовими, Іоанн і Яков, попросили, щоб Господь, коли прийде в Царство Небесне і їх візьме з собою, то одного з них посадив з лівої сторони, а з іншого з правої. В одному Євангелії повіствується, що це сказали самі брати, в іншому, що це мати синів Зеведеєвих звернулась з проханням цим. Але Господь відповів: ви не знаєте, що просите. Учні, які йшли поряд, вони стали між собою возмущатися цим проханням, але Господь сказав: сісти зліва або справа від мене, це не від мене залежить, а від Отця Небесного. Чашу, яку я п'ю, можете пити? І хрещенням, яким я хрещусь, можете хреститися? І учні сказали: можемо. І Господь відповів: так, ви будете чашу пити і хреститися тим хрещенням, яким я хрестився. Але від Отця Небесного залежить, де ви сядете. І ось Господь подивився на людей і сказав, що у вас не буде нехай так, як у людей світу цього, де начальники властвують над своїми підданими, а той, хто хоче бути першим між вами, хай буде для всіх слугою. І ось всі дивувалися цим словам. В сьогоднішній Євангелії, перш за все, хочеться звернути увагу, що Господь не засудив братів Зеведеєвих. Ми пам'ятаємо, як раніше апостол Петро, коли почув, що Господь казав про свої страждання, він сказав Господу: да не буде тобі цього. Але Господь сказав: іди від мене, сатано. Сатана перекладається з древньоєврейської мови противник, той, що противиться. Звичайно, Господь не хотів його судити як диявола. Але він сказав: іди від мене, не протився волі Божій, тому що я прийшов для того, щоб виконати волю Божу. А учнів, які просили, щоб їх посадив Господь зліва і справа, не засудив. Чому? Тому що це добре бажання бути ближче до Бога. Ми всі хочемо бути ближче до батьків, до начальників, до Бога. І це добре бажання. І добре бажання наблизитись до Нього. Але Господь показує, що нам треба робити, щоб дійсно наблизитись. Ця близість не у просторі, а у духовному житті. Господь сказав: Хто мене любить, хто виконує заповіді Божі. От хто хоче бути ближчим до Бога, нехай виконує заповіді Божі. Той, хто виконує заповіді Божі, той стає ближчим до Бога, той наближається до Бога. І тоді, коли буде суд, страшний суд, ті ближче стануть до Бога і будуть судити цей світ, як сказано також в Святому Письмі. Хто виконує заповіді Божі, хто наблизиться до Бога виконанням тих заповідей, які нам залишив Господь, хто буде подвизатися, хто буде більше молитися, і завдяки цьому просвітиться благодаттю Святого Духа. Господь є світлом, це сонце, але на небі є багато святих, які на собі відображають світло цього сонця. Зірка від зірки, вона різниться. Так і на небесному небосводі є багато святих. І ось одні більше прийняли благодаті Святого Духа, інші менше. І от всі святі відображають світло євангельське, яке вони прийняли в себе і на практиці виконали закон Божий, возлюбили Господа свого. І ось у друге славне пришествие від Бога буде залежати, хто більше буде відображати це світло, а хто менше. Але не в тому змісті, що Господь дасть одному більше світла, а другому менше. Ні. Господь констатує цей факт, що ти більше трудився, ти більше стяжав благодаті Святого Духа, пострадав за Христа, прийняв мученический хрест, і ти маєш можливість завдяки світлу наблизитись до мене. Коли сонце світить, то від нього відходять промені. І вони доходять до точки темряви. От уявіть, що в цьому промені знаходяться святі. І ось хто більше стяжав благодаті Святого Духа, той і наблизиться більше до джерела світла, до сонця. Ось яким буде суд, страшний суд. А той, хто не має в собі світла благодаті Святого Духа, той буде в темряві, той буде в пеклі. Пекло – це те місце, де нема Бога. Звичайно, Бог є скрізь, але в тому смислі там, де люди не будуть мати благодаті Святого Духа. Так ось на страшному суді кожен побачить себе і нічого не зможе сказати. В тій мірі, якій людина стяжала благодать Святого Духа, в тій мірі вона буде наближатися і наблизитися до Бога. І, звичайно, зараз від нас це залежить. Як ми будемо жити, як ми будемо каятися, як ми будемо молитися, як ми будемо трудитися над спасінням своїх душі. І в тій мірі, якій ми стяжаємо благодать Святого Духа, в тій мірі ми наближаємося до Бога. І ось Господь і запитав своїх учнів: чашу, яку я п'ю, будете пити? Він казав їм про страждання, тому що ми знаємо, яку чашу пив Господь. Він просив, щоб минула його ця чаша страждань, але він сказав: не так, як я хочу, а як ти. Так і учні Христові всі, крім Іоанна Богослова, який не міг померти. Не міг померти із своєї любові до Бога. Ми знаємо, що учні його легли живим у землю, він не міг померти, тому що любов, а він був найулюбленішим учнем Бога, не могла померти. І ми знаємо, що пізніше і тіло його не знайшли. Так от всі учні прийняли чашу мученичества. І Господь і сказав: чашу будете мою пити. І хрещенням, яким я хрещуся, ви будете хреститися. А хрещення – це якраз страждання за виконання заповідей Божих. Тому що ми помираємо у гріху і хрестимось, тобто у виконання заповідей Божих. Так от, дійсно, всі учні, вони чашу пили, яку пив Господь, і хрещенням хрестилися, яким хрестився Господь. Так от, той, хто хоче спастися, той, хто хоче бути ближчим до Бога, повинен це розуміти, що все, що нам посилає Господь в нашому земному житті, всі ті випробування, вони нам потрібні, тому що вони нас очищають, тому що Господь нас випробовує і дає нам можливість тут на землі стяжати благодать Святого Духа.
Тому не треба роптати, а дякувати навпаки Господу, що Він дає нам тут на землі трошки потерпіти для того, щоб спастися і наслідувати життя вічне в Царстві Божому. І ми бачимо багато прикладів в життях святих, які чашу Христову пили і хрещенням Христовим хрестилися. І вони наблизились завдяки цьому до Бога, прийняли особливу благодать Святого Духа і просіяли благодаті Святого Духа. І церква воспівує Бога: дивен Бог во святих своїх. І слово святий, і слово світло. Так от, всі ми призвані для того, щоб стати святими. І коли людина йде в інший світ, то церква співає: «Со святими упокой душу раба Твого». Тобто всі ми призвані до спасіння, до святості. Всі ми призвані для того, щоб йти в Царство Боже. І от ми бачимо дуже багато святих, які були грішні, а потім просвітилися благодаті Святого Духа. І сьогодні якраз ми святкуємо пам'ять великої блудниці, преподобної Марії Єгипетської. Вона 17 років провела у страшному гріху, блуді і п'янстві. І сила Божа не пускала її в храм Єрусалимський. Ми читали її життя у середу ввечері і чули, як вона намагалася війти в храм, а сила Божа, благодать Божа не пускала її. І вона зрозуміла, що це за її гріх, і вона тоді вирішила змінити своє життя. Звернулася до Божої Матері. Бо Божа Матір любить всіх, так як кожна матір любить своїх навіть поганих дітей, вона не відкинула преподобну Марію Єгипетську, а вона прийняла її і сказала: «Іди за Йордан, там ти знайдеш для себе спокій». І преподобна Марія Єгипетська ревносно навернулася до Бога, все залишила і пішла за Йордан, і там проводила своє життя у Великих подвигів. Коли прийшов до неї преподобний Зосіма, який провів все своє життя в подвигах, то він здивувався святості преподобної Марії Єгипетської. Він бачив, як вона на лікоть в молитві возносилась на молитві, як вона цитувала Святе Письмо, ніколи не читаючи раніше його. Він почув своє ім'я, хоча він не був знайомий з ним. Він почув негаразди, які треба було виправити в монастирі, і він про це сказав ігумену. Тобто вона Духом Святим знала прозорливо те, що не знав преподобний Зосіма. І ось преподобний Зосіма причастив її, і вона перед цим розповіла про своє життя і про своє покаяння в пустелі. Вона розповідала, як їй було тяжко, як їй хотілося знову повернутися до гріховного життя, як їй хотілося пити вина, але вона падала на землю хрестом, молилася до Божої Матері за свої заступниці і казала, і на це я хочу звернути увагу, що нібито якесь світле облако, хмара осяяла її, і вона отримувала полегшення від своїх гріхів. Так ось, це благодать Святого Духа. Вона входить в людину. Так як і коли людина грішить, в неї входить злий дух. І про це хочу ще сказати, ви, мабуть, читали, і це помітив письменник у своєму творі «Преступление и наказание». Достоєвський писав, що коли Раскольник вбив старуху процентницю, то він відчув, як темне облако війшло в нього. І він себе відчув від'єднаним від всього людства. Він психологічно помітив, що гріх вбиває людину, від'єднує людину від інших людей, так і благодать, вона навпаки просвіщає людину і з'єднує з людьми. Тому що, як казав Авва Дорофей у своїй словах, у своїх словах, що уявіть собі коло. В центрі знаходиться Бог, а на радіусах знаходяться люди. І от чим ближче людина до центру, тим ближче на радіусах вона до інших людей. І схематично він дуже геніально нам показав, що чим ближче ми до Бога, тим ближче ми і один до одного, тим більше ми любимо один одного. І навпаки. Так ось преподобна Марія Єгипетська, хоча й була в пустелі, хоча не мала <clears throat> у що одягнутися, що їсти, але вона дуже збагатилася благодаттю Святого Духа. І це втіха для всіх нас. Ми всі грішні, в тій чи іншій степені. Нема ні одної людини, яка б могла сказати, що вона без гріха, тільки один Господь безгрішний. Так ось для нас втіха, що для любої людини є покаяння. Як би низько вона не впала, вона може прийти до Бога, покаятися в своїх гріхах, просвітитися благодаттю Святого Духа і спасти свою душу. Тому ніхто не повинен впадати в відчай. Всі ми можемо спастися. І святі це нам показують. Багато людей кажуть, що заповіді важкі, що в наш час в цьому місці чи в іншому важко спастися, багато гріха. Але завжди були ті люди, які спасалися у всі часи. І ми можемо спастися. І зараз є святі. І ніхто не може себе виправдувати місцем, умовами, часом, тому що Господь один і той же. І істина завжди одна і та і те ж. Євангелія одне і те ж для всіх дано. І зараз навіть молоді люди хочуть виправдати своє життя, кажуть, про що ви кажете? Вони кажуть, в який час ми живемо? Ті заповіді, які дані, то вони дані раніше. Зараз інший світ. Але ні. Господь один і той же, сонце одне і те же. Да, сонце гріє і просвіщає і світлі місця, і темні, і дає життя як і добрим, так і злим, але від людини залежить, чи прийме вона благодать Святого Духа, чи ні. Тому будемо Дивитися на приклад святих, наприклад, преподобної Марії Єгипетської. І якщо ми хочемо, щоб і ми наблизились до Бога, сіли у Царство Божому разом з Ним, будемо старатися так проводити своє життя, щоб нам стяжати благодать Святого Духа, щоб нам війти у Царство Небесне. Нехай Господь всім нам дасть мудрість і сили каятись у гріхах, як каялась преподобна Марія і святі, і жити, як жили апостоли. Амінь.